Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що команда Трампа тісно співпрацює з Ющенком, а саме його можна буде побачити згодом в оновленій Раді новій. А прямо зараз обов'язковим радником Зеленського це буде дуже і дуже розумний вибір Трампа. Артурс в той же час пише: новий спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог на початку січня відвідає Київ та низку інших європейських столиць у рамках зусиль щодо припинення війни, пише політолог Шарпа. Очікується, що він проведе переговори з українським керівництвом у Києві. Крім того, його команда зараз працює над організацією зустрічей з іншими європейськими лідерами у Римі, Лондоні та Парижі. За даними співрозмовників агентства, зустріч будуть націлені на встановлення фактів, а не на активні переговори. Активні дії розпочнуться після інавгурації Трампа. Відвідувати Москву і Будапешт від свого часу турне Келлог не планує. І взагалі Орбан, хоч і товаришує з Трампом, але його ніхто не наділяв повноваженнями представляти інтереси американського президента в Європі. Дійсно, на початку Трамп бачив його посередником у контактах з Москвою, але після того, як Орбан почав бігати по Європах і на кожному розі кричати, як той табакі при шахні, що він від Трампа і що Трамп, мовляв, образиться, якщо до нього Орбана не дослухаються, доні щодо дещо оголов до угорського протеже, бо зрозумів, що основна мета Орбана – паршивої вівці у ЄС та НАТО доїти своїх корів Росію та ЄС. Нагадаю, Будапешт живе переважно на дешеві енергоносії першої та бюджет другого. Тобто працює виключно на себе та на Москву, так що при всій моїй несимпатії до Зеленського він абсолютно слушно послав у ліс цю промосковську шавку. Якщо комусь і можна доручити представляти інтереси України, так це британцям і ніяк не угорцям. Так що той факт, що Келлог один омине Будапешта у своїй місії, багато про що говорить. Не образиться Трамп через таку мілку сошку, як Орбан, не образиться. А ще повернемося до Ющенка. Думаю, якби у свій час не було Ющенка та його команди, то українізація, пише Мирослав Логійко, далі мовою оригіналу. Україна та українці не отримали б навіть перспективу членства у ЄС і НАТО. Навіть у далекій перспективі кордон між Заходом і РФ пройшов би між Україною та Польщею. Україна вже була б мирно воз'єднана з Росією, як Білорусь. Українці вже були мобілізовані так само, як ми це зараз бачимо на відео в Росії та Ордло, та воювали би з поляками, країнами Балтії, молдованами та іншими європейцями. Саме Ющенко став тим локомотивом, який підняв відсоток схвалення ЄС та НАТО в українському суспільстві на достатній рівень, щоб від нас не відторгнувся світ. А поки що українці в основній своїй масі навіть не уявляють, як їм пощастило опинитися із західної сторони кордону. Юрій Каракай був правий, щоб усвідомити крад Ющенка. Більшість українців знадобилося 40 років. Саме Ющенка зараз називають заміною глави Офісу президента Єрмака. А ви бачите його у цьому кріслі як підсилення до Зеленського. Сам Ющенко зазначив, або ключ, якою буде Україна через 5 років, через 10 років, насправді найбільше знаходиться в наших руках, якщо ми станемо нацією, яка говорить одним голосом. Ми непокорна нація світу, нам не страшний Путін, ніхто, бо ми самодостатні.
Найбільший клопіт, який ми переживали, це та внесена московська колоніальна політика, яка завжди українців дробила. По церкві давайте ми пополам вас перепиляємо, по мові давайте пополам, по театру давайте пополам, по газетам давайте дві третини попиляємо, хай там великий русский язык, а тут наречие буде українське і так далі. Тобто політика російського кріпацтва, рабства цього, яке було найдовше в Європі, призводила до того, що, очевидно, за ці сотні років створилися різні уявлення, різні квазіпогляди на ті речі, які в кожній нації визначали ту ідентичність. І от коли ми говоримо про дві сьогоднішні, я б сказав би на те, щоби на мене найбільше тішить, я бачу, як квазінація стає нацією. Ми сьогодні перемагаємо не через те, що у нас краща зброя. Знаєте, є багато історій, як давали і кращу зброю, а потім через 7-8 місяців знаходили її або в тилу противника, або не в руках національних. Тобто не кожній нації можна дати зброю, якщо в тебе немає духу боротьби, якщо у тебе ключової мотивації немає, як повернути цінність, територіальну єдність, яка тобі зброя потрібна. Ми сьогодні знаходимося на злеті глибокого національного усвідомлення. Ми знаходимося на злеті колосальної внутрішньої інтеграції. Ми багато речей вже по ускореній методі навчаємося. Ми по-іншому дивимося на мову, ми по-іншому дивимося на московську церкву, ми по-іншому дивимося на московську книжку, на московську газету, на московське слово, на московський театр, на те, що раніше було. Вибачте, у нас весь схід жив у чужому просторі, серед чужих пам'ятників, через чужих бібліотек, театрів. Тому згадно загально я розумію, що ми навіть за ці 6 місяців війни дуже додали до всеукраїнському всеобучі, ми дуже додали у розумінні, хто ми такі, чому ми українці, через які страждання нам треба було йти, щоб прогнати у такій політиці загрози, яка 30 років існувала над нашою дитиною, над нашим громадянином. Часи важкі в будь-якому вимірі, епохальні з точки зору добра і з точки зору зла, але як нація ми добре вчимося, ми багато сильнішого, кращого додаємо до свого розуміння, хто ми є. Ми багато в чому виграємо, хоча я розумію, що є вибіркові речі, про які можна і в іншому контексті ще говорити, але у цілому зрозумійте, що той опір, який чинимо ми, його чинить наше національне усвідомлення. Тобто ми вже знайшли оцю національну школу навіть і настільки глибоко, переконливо, сильно, що в Європі не можна знайти націю, яка з такою відданістю боролася з російським фашизмом, з якою скільки сьогодні боремося ми. Я не хочу піднімати історії, наприклад, Другої світової війни, як країну здавали одні за 3 дні, другі за 3 тижні, треті, четверті за 4 тижні. Інші ще казали: слухайте, другу половину не окуповуйте, ми і так будемо на німецький бюджет працювати і підчинятися німецькій окупаційній владі, навіть не заходьте сюди своїми солдатами. Українці сьогодні показують, що задля національної ідеї, задля української перемоги ми готові платити дуже велику ціну, тому що для нас не існує компромісу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.